Зайшов, це друга сторона. Я заходив, виходив точно такі самі двері, обійшов, зайшов сюди, і тут є, виходить, два входи. Один сюди — це вихід, exit, ти вниз спускаєшся з другого боку храму. І в другий, от, це чисто на купол. І тут такі сходи, вони дуже маленькі. Прям дуже тут такі. От я навіть, якщо б хотів розставити руки, мені б ну, вже не вдалося б. І от так 200 сходинок. Чи скільки там тих сходинок лишилося вверх. І так, раз, два. Тут є віконечко. Можна подивитися на Рим. О, а тут наша всіми улюблена вінтова ця, вінтові сходи. Щоб, якщо хтось буде нападати, то штики в руки. І зверху краще вести напад. О. Все зроблено для нападу. Тут можна стріляти. Прострілюється весь город. От. Храм був зроблений навіть з точки зору воєнної інженерії. От. Це не так просто. Це щоб звідси стріляти, в тебе ніхто не попав.